Так, всім вітання. Володька, привіт. То тут до тебе особливе питання. Чуєш, той, що Зеленський, пРЕЗИДЕНТ. Дивися, вже десь шостий раз, да, до тебе, п'ятий, шостий. От звертаюся офіційно. За мною вся дивиться вся Україна, знаєш. <laughs> Пишуть вже, каже, напевно, це продовження сезону, як то, "Слуга народу", знаєш, слідуючий сезон, дурдомовський такий, знаєш, типа чи як, я навіть не знаю. Дивись, ситуація наступна. Ну не може бути, що, знаєш, дивиться весь, як кажуть, вся еліта така судова, там, мусорська прокуратура, СБУ, Малюк сам дивиться. Йому ж передавали, що він в мене тут вже, ну, блін, опустили, як кажуть, на тому серіалі нижче плінтуса. Ну не може бути, тобі не сказали. Ну якщо не сказали, питай своїх. Ну що ти, що зробиш? Що вони прогавили, не донесли, стидались, поки ти там десь торчав, знаєш, десь там зависав по закордонах, бабки клянчив, знаєш, для своєї прислуги. Бо тому що на армію, <laughs> виходить, більше ми донатимо, і з наших недр то все йде. Як би ти не чесав, що хтось когось позичив, ну позичили там, віддайте, будьте добрі, з пацанами договоріться, там десь по закордонах, де ти їздиш. То все фігня. Дивись, ситуація наступна. Дивися, я от, блін, ситуація в мене, коротше, я тут викрив твоїх пару корупціонерів, Садового там, ще там пару таких умників. Жорстко викрив, там ті казиношних, коротше, тих по ескалаторах, по всьому. Ну, блін, суди подаю, все нормально вроді. Ну, типу, як нормально, коротше, а куди не звернешся, ті втікають, каже, ні, не будемо, там криша десь серйозна. Ну, походу, ти ніхера не рішаєш, вибачай за матюк, бо емоції, емоції. Ну, от, ти нічого не рішаєш, тобі там куди керують твоєю головою, туди ти, куди шия керує, туди і голова крутиться, називається. То понятно, то зрозуміло, але як не як відповідати треба буде. От. Тут просто такий вже казус. За 3 дня. Один день, поки я з Києва їхав, викрали мого товариша, який мені допомагав. І Головачова ми були з ним в гостях, і були в Печерському суді, там, в заступниці такої там умної, ми їй пояснили ситуацію. Тобто я сказав, хто троне, хто викриває корупцію згідно закону про запобігання корупції, той буде відповідати. Закон ратифікований. То, що ви там не попідписували, але він ратифікований на міжнародному рівні. Відповідати прийдеться головою, по-любому. Сам розумієш. Відповідає хто? Голова. Голова хто? Ти. Бо ти ж, типу, президент. Да? От. І то, що тобі не доповіли, то мене не цікавить. Ми запитаємо на міжнародних рівнях, понятно. От. Але дивися, один день пацана викрили одного. Наші відбили. Знаєш, всі говорять, Остап там поганий, другі погані, всі стахівці, та? От. Але вони спасли свого, довели.
Спасли від кого? Від міліції і цього, і ТЦКшників якісь там. І судді ніхто не заперечив. Фірма і фірма. Тобто поліція незаконна, аваковська корпорашка, взаємодіє з непонятною взагалі організацією ТЦК, яка ще умудряється в розиски подавати. Вони вже переплюнули суд. Вони возять в поліцію зі своїх розисків. Типу, в нас же друга інстанція, типу, судова. Тобто ТЦК возить, подає сама розиск подає, сама розискує, поліцію підключає. Капець механізм, ще чіткий. Ви, бля, зробили з країни цирк, шоу, бля, дурдом, знаєш. І я зараз викриваю злочин в інтересах держави на мільярди. І я визиваю 102, приїжджає замість 102, приїжджає ТЦК. Бо тому що вам вони не підконтрольні, вони безпреділ можуть чудити, да? Типа, вообще все чітко. Типа, поліція, типа, руки умила, вони просто дивляться, щоб ТЦК грязну роботу зробила. Вася, ну розбери своєму дурдомі, ти в натурі, ну вже ну, ти дійсно там так занюхався, що там не бачиш, що внизу робиться, чи як, тобі типа не доносять, ну чи що у вас там відбувається? Якась ієрархія має бути більш-менш хоч мишльона. Ти ж там казали, озвучував, що ти живий і тобі тому все можна. Я розумію, то. Тобто ти живий, ти ні до чого не прив'язаний, то фізособи, оті бумажки, вони мають виконувати. Тобі море по колено, ти навалюєш. Понятно, ну ти там розберися. Суддя теж признала, що я живий. І мені можна. Ну, але я не гоню так, а? Ну і ти не гоні, давай якось по честі, по совісті. Знаєш, якщо ти себе об'явив живим, то по честі, по совісті. Якщо ти ж знаєш, якщо живий хто? Живий хто, хто починає включати логіку. І суддя не має права, і не має стільки повноважень. Якщо проявився живий і включає логіку, то вона не має права занижувати свідомо і свідомо підігрувати тим бумажкам, цій поліції, цій прокуратурі, тим всім. Вона має сприяти живому. А вони що роблять, падлюки, а? І ще мені скажіть, що я нарушаю щось, чи я не так. А ну, Володька, запереч, що я не так сказав. Чи оті судіжки, блін, Головачові, Головацькі, Козлови, там хто там ще в мене, там їх куча, ціла тьма. Чоловік 30 тих в халатах бігають, ніхто не представився. Що я не так що сказав, а? Запереч, Володька, скажи своєму тому підофісному Єрмаку, хай він тебе трохи включить і подивіться в відео, озвучте, щоб народ поняв, що відбувається. Вони поки що не розуміють, поки що. Ну, це не за горами. Тому у степені своїх тих вірних ручних бумажок. Все, до нових включень.